І так, друзі, всіх вітаю. Буде довгоочікуване відео, яке багато людей просило. Також я говорив, воно буде, але трішки пізніше. Зробили форму на кормушку шестирамочну. Отак воно все виглядає. Добре змазали вже розділителем. Тут теж така картина. Ну і зараз робимо першу заливку. Коля вже відміряв компонент. Зараз зложуємо ось ці боковушки, заливаємо і. Ну давай, мішай компонент. Заливаємо і показуємо, який буде результат, тому що побачимо, що у нас вийде, яка у нас буде кормушка. Відразу скажу, який я плюс робив кормушки, це з двох сторін будуть забирати корм. Тобто, навіть якщо нам використовувати наші 145 корпуса, ті маленькі рамочки, як нуклеус, перегорожені на дві частини, то ми зможемо підгодовувати дві сім'ї окремо. Також і нуклеус можна ставити таку кормушку, якщо ви будете користуватись ним на дві частини. Все, став кришку. Дивись, одновременно там і там став. О, все, прижимай. Все, друзі, все закрили. Через 20 хвилин включаємося, дивимося, яка у нас буде заготовка. Так, друзі, пройшло 25 хвилин і відкриваємо форму.
І так, друзі, достали ми першу заготовку. Є що допрацювати. А саме, тут виходить якби вакуум, тому оці всі зазори під шурупи зашпаклюємо, щоб була рівна поверхність. І буде шикарно, отак все чітко виглядає. Так, отака в нас є кормушка. Все долилось дуже класно. Є тут декілька пор оцих, але воно, як то кажуть, на скорость не впливає. Отака у нас картина. Сюди ми зробимо, наверх буде кріпитись або сітка, або з нержавейки угольник, та й все, та й буде класно. Отак воно стає на корпус. Отака кормушка. І надрамочний десь скільки там буде? Та десь пів сантиметра буде надрамочний простір. От. І так, друзі, саме головне — це наскільки літрів вона, тому що ми, ну, я нічого не розчитував, так, як зробили, так зробили. 2 літри я залив, і ось ще 2 літри. Зараз будемо заливати і дивитись, скільки воно буде. Так, 4 літри можна заливати спокійно, да. Вона трішки косо стоїть, але можна заливати. Да. Ось стільки залишилось. Я не заливаю, тому що, от, як бачите, вона трішки косо стоїть. Якщо отак підняти, то буде шикарно. Ну, 4 літри кормушка, отака.
Тому на зиму закармлювати це дуже, дуже класна тема. Сюди ось я закріпив, бачите, сітку, але все-таки сітку сюди робити не будемо. А будемо робити якийсь угольник металічний, тому що, ну, сітка повилазить пчола, через цю сітку пролазить бджоли і, ну як, не повилазить геть, але трохи, трошки залазять і отам вони пропадають. Але щоб такого не було, зробимо все-таки, мабуть, якось так. Зараз, може, доллю. Ну от, 4 літри маємо. І маємо такий бортик ще декілька, скільки там, 3-4 мм є бортик. Така, друзі, картина. Отака кормушка, кому потрібно, звертайтесь, будемо собі відливати на даний час. Готуємо уже. І заразом можна зробити і вам. Все, кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, пишіть свій коментар. Всім пока, всім благословінь.